Мальовничі краєвиди, респектабельні будинки, сучасні бази відпочинку. І все це в оточенні стихійних сміттєзвалищ. Найбільша купа побутових відходів понад дорогою біля в'їзду у Нижні Млини. Проліски квітнуть посеред ганчір'я, склянок та іншого непотребу.
Зимою сміття немає, бо зимою не їздять городяни. А як тільки весна починається, кругом засипано. Ви б так аби понаблюдали, от городський приїхав, пожував, пожував, подивився, подивився, а куди його кинути? Та шмяк сюди кинув.
Это кошмар, вот вы там уже бачили как. Вот тут справа, и вот эта деревня кончается слева, там такие. И вот здесь, когда дам выйти, с правой стороны таки навалено. Потом под заливом вот тут вот таке сміття страшне.
Он з гори їдуть, везе з города пакет. Кинув смітник в кущі і все. Ви підніміться на гору, подивіться, яка там зупинка. Тут у нас, що благо, що церква ще тут, то на якось так більш-менш порядок. А там так взагалі, там взагалі там ідеш, заходиш в зуп- на, на зупинку, це взагалі, це по, по коліна сміття.
Контейнерів у Нижніх Млинах немає. Сміттєвоз приїжджає час від часу, інколи раз на два тижні, інколи і раз на місяць. Стара машина часто ламається. Місцеві стверджують, колишній водій відмовився сідати за кермо автомобіля, що більше схожий на купу залізяччя.
Мусорка у нас їздить е, раз у два тижні. На жаль, була ідея така придбати нову мусорну машину, м, але ну, не вийшло.
Жителі Нижніх Млинів запевняють, що возять сміття зі своїх дворів у Полтаву, нібито викидають побутові відходи у міські контейнери. Хоча величезні купи непотребу на галявинах та пагорбах свідчать про протилежне. Щербанівська сільська рада не з бідних, адже знаходиться поблизу обласного центру. Інвестиції надходять від будівельних компаній та футбольного клубу «Ворскла», що орендує землю під стадіоном, але грошей на прибирання нібито все одно не вистачає. Я знаю, що у вас тут, в принципі, ж сільська рада неподалік від Полтави, і через це інвестиції у вас певні надходять. Стадіон Ворскла побудувала, новобудови з'являються. Вони якісь гроші в ваш бюджет вкладають або на соціальний розвиток якийсь.
Дивіться, місто Полтава до Щербанівської сільської ради опосередк...
От, от Ворскла, от Ворскла побудувала стадіон в Нижніх Млинах.
от, дивіться, опосередковано має, це, платять орендну плату.
Інвестиції є якісь?
Вільних коштів немає. Чому немає вільних коштів? Тому що проблема не тільки в цьому, проблема в дорогах, проблема в садочках, проблема в освітленні, розумієте, проблема в воді. Це ті проблеми, які є.
У Нижніх Млинах розташовані два водозабори Полтава-водоканалу. Територію навколо них довелося відокремити, щоб місцеві жителі та туристи не засмітили ще й там. Проте вже за огорожею невідомі вантажують із машин сміття.
Вода добувається з глибини понад п'ятсот метрів, і цей горизонт, він доволі захищений. Але в тих абонентів, котрі користуються свердловинами, є ймовірність попадання цих забруднень у воду, і там уже питання якості, ну, буде відкрите.
Сільський голова пообіцяв журналістам Лтави, що до Великодня Нижні Млини стануть прикладом чистоти. А в найбільш проблемних зонах, у тому числі і на узбіччі доріг, обіцяють поставити відеокамери, що фіксуватимуть порушників.
Інтернаціоналістів і парк.